Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні наші улюблені сліпі затести. Сліпі затести від Діми, 6 ароматів, і це ще не все, в мене ще одна частина на 6 ароматів лежить. Всі ви знаєте, що таке сліпі затести, мені приїжджають відповіді, мені приїжджають відливантики під номерками, і я буду розказувати вам, що я чую. Нічого я звідси не вгадала, відразу скажу. <laughs> Але, можливо, розкажу хоча б, чим пахне приблизно. Починаємо. Довго нема чого затягувати, всі ви знаєте, як відбуваються мої сліпі затести. Отже, номер 1. Номер 1 мені сподобався. Це троянда, як не дивно прозвучало. З блотера він не так гарно пахне, як з моєї шкіри, але це молода, свіжа, красива така дівоча троянда, можливо, з якимись кислими ягодками, можливо, їх там і нема, можливо, мускус якийсь, але це аромат про троянду. Дуже гарний, дуже ніжний, дуже такий весняно-літній, настроєвий, такий навіть привабливий, я б сказала, такий жіночно привабливий, кокетливий такий, не знаю, ну мені дуже подобається. Не скажу, що він аж дуже такий, прямо то, як під сарафанчик говорять, просто легкий, приємний. Можливо, там ще якісь ноти є, але ну, от я не можу його розрізнити на ноти. Я відчуваю щось кисленьке, троянду, може піончик якийсь. От щось таке. Ну, дуже гарний. Я думаю, що це якийсь хороший люкс, а може якась навіть і ніша бути, я не дуже розбираюся. Це гарний трояндово-мускусний, молодий, такий в моїй уяві дуже рожевий аромат. Відкриваємо номер 1. Ми сьогодні такі собі... Тут стоять. Падає. Не втікай від мене. Може, там зараз буде просто щось таке, що я наговорила, йому за мене соромно, і він від мене втікає. Дімині відповіді, як завжди, запечатані наглухо. Туди не пробратись, не просвітити. Хоча я не пробувала, треба пробувати. Я жартую. Це не цікаво. Отже, номер 1. Що в нас тут? Боже, як там зараз взагалі може не бути троянди. Ух, трояндовий. Так, це Paul Smith, Rose Paul Smith. Троянда, квітковий, зелений, пудровий, фіалковий. Я хотіла сказати, що там є якась пудринка, там фіалка є, да. Мускусний, свіжий. Ну, він дуже гарний. Мені навіть сподобався. Піраміда, троянда, зелений чай, фіалка, турецька троянда, магнолія, мускус і кедр. Ну все, я в полоні троянд. Вони мене полонили.
Подобається мені. 2007 рік. Група ароматів квіткові. Дуже гарний, дуже свіжий. І фіалочка тут відчутна вона, та фіалка, але вона така дуже ніжненько-пудрова. От і магнолія там є. Там відчувається якась ще свіжа. Ну, ви зрозуміли, це зелений чай, магнолія, фіалка і троянди. І мускус. Це от прям така дуже-дуже красива свіжина. Дякую, я буду це носити. Мені це навіть сподобалося. Давайте до другого аромата. Номер 2. Теж мені сподобався. Мені практично всі сподобалися, хоча я не всі тут розкусила. Ой, це теж свіжий аромат. Боже, який він позитивний. Але це вже зовсім інша історія. Це такий озоново, якийсь морський, цитрусовий, чуть підсолений аромат. Тут немає води, такої акватики. Можливо, вона десь там в нотах якась заявлена. Немає такої акватичності водної для мене. Фруктовість. Може, оце от кавуна якогось туди додали, що там ще, огірки якісь дають для того. Більше така от свіжо-прохолодна ця свіжина. О, в мене є блокнот. Написала я огірково-акватична, але не без застояної води. Можливо, підсолена трошки. Мускус, може, трошки хвої якоїсь, кипарису чи ягід ялівцю і перчений. Я не знаю, кому це. Він для мене такий абсолютний унісекс. Він такий дуже... Я думаю, що це написано прям для жінок. Але це такий хлопчачий, я їх називаю, аромат. Абсолютний унісекс, просто свіжина. Красиво, мені сподобалось. Тут є якісь відголоски оцієї такої акватики, тої давнішньої, з 90-х, але вона тут якась така прихована. Може, дійсно кавун якийсь там. Ну, тобто немає оцієї такої застояної води. Ну, хто знає, той знає. Я її таку не люблю. Або я вже тепер знову теж не відчуваю такого. Ну, пахне як багато різних отаких свіжоакватичних ароматів, але мені дуже сподобався. Дуже приємний, дуже гарний, він ще такого ніжно якогось фіолетового блакитного кольору. Більше не знаю, що вам додати до того. Це дуже приємно, дуже... Не скажу, що це прям рядково, що він такий, знаєте, не цитрусово освіжаючий, а чимось отакий водно-прохолодний, отак от. Давайте подивимося, що це. Ну і фруктинка там якась, мені здається, є. І я таки думаю, що це жіночий, але ну, чоловікам теж можна. Це точно. Номер 2. Так, а куди я той блотер запхала? Хай буде тут мені.
А я нюхала цей аромат. Це чоловічий аромат. Ну да. <laughs> Я і тоді думала, що це є Fougère Italiano Gianfranco Ferre. Я його пробувала один раз, він в мене був в аромабоксі колись дуже давно, і він мені тоді теж сподобався. Я, правда, тоді була якась інша погода. Мускусний цитрус, білоквітковий, пудровий, свіжопряний, дерево ароматичний, ніжно-пряно-квітковий. Бергамот, рожевий перець, жасмин, мускус і кедр. Тут немає ніякої акватики. Це фужер, але, боже, ну він дуже гарний. Чоловічий, але він, ну мені здалося навпаки, що він такий... Це жасмин, напевно, мене збив з творчої думки. Ой, класний. Класний і буває, я не знаю, чи він знятий. Gianfranco Ferre люблять зняти красиві аромати. Але от буквально недавно хтось приносив його чи з промо, чи з розетки зовсім за якісь копійки. Дуже гарно. Дуже гарно. Який рік? Не написано, який рік. Ну да, нема тут нічого акватичного, я все-таки з акватикою ще не розібралася. Але це він для мене і не такий, знаєте, от буває цитрусовий свіжак. Це ніби фужер, але не... Ну, солодкуватий, він надто солодкий для мені, для таких, для такого, ну, для свіжака. Чи то зараз він такий? Мені здається, що коли я вперше його нюхала, він мені... Навіть я там почула, що це чоловічий, я не знаю. Може, в мене щось з носом? Поняття не маю. Коротше, фужерний аромат. В описі взагалі написала, належить до групи ароматів. От самі собі придумаєте. Красиво, я тут вже прям почула і кавун, і все, що хочеш, але тут нічого такого нема. Це тільки бергамот і рожевий перець. Але дивно, він звучить багатше, от серйозно. Звучить багатше, ніж на 4 ноти, які тут заявлені. Красиво я! Дякую, я буду це носити якраз зараз його час. Номер 3. Подивіться, який він гарного блакитного кольору, якщо вам видно. Такого чудового блакитного. І я чомусь думала, що це теж буде такий якийсь свіжачок. Типу акватичний цитрусовий, щось таке. Але мене цей колір збиває з думки. Це не свіжак. Це ото, як називають свіжопряний. Може він теж якийсь, я не знаю, які то фужерні прямо аромати. Це вже чоловічий аромат, що я написала. Може, амбри трохи, якоїсь шкіри, дерева, мускатного горіха. Тут є щось явно чоловіче, але він такий злегка солодкуватий. Кардамон, можливо, є. Ну, це відчутно, що це чоловічий аромат. Він не брутальний, не маскулинний, такий дуже мається на увазі, не хамський такий. Я так говорю, ніби чоловічі аромати мають бути хамські. Ні. Не брутальний, він досить елегантний, солодкувато-ніжний, але він якийсь такий, ну, свіжопряний. І мене здивувало, що він в такому блакитному кольорі, це странненько. Я думаю, що це якийсь хороший люкс, він досить стійкий.
Але я не можу теж, ну, такі чоловічі аромати, де я відчуваю, що він чоловічий, я не можу розібрати на ноти. Хоча я попередній не знала, що це чоловічий, теж на ноти не розібрала. Ну, я не знаю, ну, якесь дерево, <laughs> якась амбра, якесь... Ну, шкіра, я не знаю, тут десь у мене шкіра на шкірі вилазила десь в базі. Може, там її нема, але тут така досить устойчива така база, така... Ну, не літня, не свіжакова, не мускусна, таке дерево, якийсь сандал, можливо, такий трошки молодший. Він м'який цей аромат. Але це чоловічий аромат, такий свіжопряний, теплопряний, трошки, може, ароматичний, але не такого, як він виглядає. Ну, от не такий він прям сиренєвий. Може, якось, не знаю, ні, ну лакриця навряд чи, що таке, то щось приємне. Ну, ваніль, може, там, ну, щось, що там, боби тонка. Солодкуватий, приємний аромат, чоловічий. Але такий він, ну, відчувається, що він чоловічий, але хто таке любить, може носити. Я не знаю, чи я буду таке носити. Я люблю чоловічі аромати, але, ну, він мені якийсь дуже, як би то сказати, невизначений. Не знаю, як це пояснити. Не скажу, що він мене вразив. От він такий от якийсь хороший, добротний, люксовий аромат. Номер 3. Відкриваємо. Зараз виявиться, що це для жінок і щось там з піончиками і конваліями. Да? Я вмію. Ні, такі для чоловіків. Так, де ти номер 3? Це Obsession Night for Men Calvin Klein. Угу. Боже, він такий блакитний, а флакон же ж в нього темний. Не видно, що він такого блакитного кольору, да? Груша, кардамон, артемізія, грейпфрут, мускатний горіх, мускус, ваніль, пачулі, ветивер. Пачулі такий темний, нема цього, але чоловічий аромат, ну гарний. Теплий, пряний, ароматичний, свіжопряний. Все прям, як я сказала. Ну, відчула я його правильно, просто важко розібрати на ноти. Це бюджетний люкс Calvin, це люкс Calvin Klein. Це ж люкс, да? Люкс? Напишіть мені, що це. Ну, ви всі зрозуміли, всі знаєте, що таке Calvin Klein. Артемізія тут ще дає такої, видно, чоловічої ноти. Глосенька до нас прийшла, як завжди. Не знаю, чи буде показуватися. Груші взагалі не чути. А ваніль солодка. Симпатичний. 2005 рік. Гарний аромат, відчутно, що чоловічий, але я його не знала раніше. Ну, він мені такий, як мільйони інших чоловічих ароматів. Я не знаю, як це пояснити. Ну, не скажу, що він мені і не подобається, тобто він мені приємний, але не вразив, отак скажемо.
Ладно, поїхали далі. А що це я кажу, що я не вгадала? Ти сьогодні це я вгадала, я знаю, що це. Це той самий Iris Rose від Кудре, який мав бути в минулих сліпих... Вірніше, він не мав бути, а я собі його спутала з іншим пудровим ароматом. І да, він такий відчутний. Що я написала про нього? Ну, це, безперечно, для любителів ірисів. На старті тут така земелька трошки морквяна. Троянди я в ньому практично не відчуваю. Та сама історія в мене з Гіацинт Rose, з їхнім же ж ароматом. Для мене це от якась така суміш, дуже, дуже десь та троянда захована. Тобто я відчуваю носом отакий, я не знаю, рожевий колір, ну я не знаю, як це пояснити. Трошки трояндового щось тут є, але це аромат прям про ірис, про красивий ірис. Такий землисто, трошки, можливо, я в всіх ароматах відчуваю альдегідність. В цих, вони ніде, ні в якому вони не заявлені альдегіди, але в цих от, в цій лінійці Кудрей, я правильно говорю? Кудре? Коротше, ви знаєте, яке десь будете бачити назву. А, тут же ж буде цей тайм-код. Коротше, можливо, я назву неправильно говорю, але я відчуваю от альдегіди всюди, в цілій тій лінійці. Діма каже, що йому восковість, а я і воск час від часу, ну, відчуваю альдегіди, бувають такі мені воском віддають. Ми, видно, відчуваємо щось одне, але просто він говорить про... О, як би це сказати? Ну, визначає це як щось одне, а я визначаю для себе це як щось інше. І мені здається, що тут вони, ну, є оця така повітряність, альдегідність і мильність. Практично в всіх ароматах є мильність, така легка. І тут вона теж присутня, красивий свіжий ірис, практично не солодкий аромат і уявна троянда. Я би її тут носом не вирізнила тієї троянди. Пудрово-кремовий в базі я написала, але не банний, просто елегантний. Притаманний ірисом. Мені він подобається, але він мене не вразив так, як гіацинт роза. Може, тому що ірисових ароматів в мене вже багато. Він симпатичний, приємний, гарний. Не просто симпатичний, він красивий. Я люблю ірисові аромати, але от флакона мені не захотілося, тому що в мене є якісь інші ірисові аромати. Дуже приємний. Не знаю, що ще більше вам про нього розказувати, бо я його нюхаю, а ви ні. <laughs> Що вам ще розказати? Ірис, троянда і альдегіди я відчуваю. Більше нічого я тут, по суті, не цей, він просто так ближче до бази згладжується, стає такий більше кремовий, такий тілесненький, як і всі ірисові аромати світу для мене. Так, відкриваємо. Я думаю, що це він, але вже далі немає, він вже тут має бути десь. Ой, так, щось. А, це конверт пустий полетів.
Може, ну, там база явно буде багатша, а ця база піраміда. Піраміда буде багатша, але я думаю, що це він і основні ноти в ньому відчутні, саме ірис і троянда. Ага, тут ще й корінь ірису є. Так, це він, Iris Rose від Codray. Якщо я неправильно читаю. 2012 рік. Ірис, троянда, лист фіалки. От листа фіалки я не чула. Зеленинка. Де він є? Це четвертий. Зеленинку мені часто фіалка дає, я її тут не відчуваю. Корінь ірису, да. Ірис, корінь ірису. От зараз прям корінь ірису добре чути. Геліотроп. От геліотропа, крім як пудровості уявної, я його не відчувала. Мені геліотроп часто дає оці от лакокрасочні трошки відтінки, плюс пудра, але тут видно стільки всяких пудрових нот, що я геліотроп і не вичислила. Мускус, боби тонка, ваніль, деревні ноти, пачулі, лабданум. Боби тонка, ваніль, вони там є, але воно, ну, вони для балансу. Практично аромат не солодкий, не пересолоджений. Тут є легка солодинка від квітковості. Красивий. Красивий аромат, дякую, що познайомив, але в мене в тій лінійці є свій фаворит. Номер 5. Я думаю, що Діма таки з мене... Так, ну пшикай. Хотів пожартувати і налив мені щось таке, що я дуже добре знаю. Боже, ну я це знаю. Я не знаю, що це. Мені це дико подобається, просто неймовірно. А це чоловічий аромат, це точно. Але це чоловічий аромат з тої породи, які я люблю, оті, що я їх гейськими називаю. Це не я, це відгуки на фрагрантиці, але мені притягнулося. Це солодко, мені здається, це лавандово. Мені здається, тут є лаванда, можливо, якась ще свіжинка. Він мені нагадує от мої чоловічі аромати, які я маю в себе і які я ношу. Оцей Rochas Man Rochas я не порівнювала, я не брала спеціально йти і діставати свої. Ну, Живанши Пі трохи інший, але якщо ви жінка і носите Живанши Пі, оцей вам теж може сподобатися. Тобто вони не схожі, але це ота порода ароматів, коли ти в ньому є чуть-чуть цієї, ну це не маскулинність навіть, а чоловічності такої. Але вона така тут неявна, вона якраз теж для балансу. А все решту тут абсолютно унісекс. Мені дуже подобається цей аромат. І мені здається, що я його знаю. І Діма, напевно, зі мною прожартував і налив мені щось таке, що я знаю. Солодко, боби тонка, можливо, ваніль. Ні, ваніль точно є, можливо, боби тонка, якась деревина, може лаванда, може ще якісь свіжі спеції. Він от свіжо-солодкий.
Може, якоїсь травички там знову ж є. Тобто це от якісь такі класично чоловічі ноти, але не такі приємні, огортаючі, пудрово-солодкуваті, практично для мене гурманській базі. І я знаю, це мені здається. Або це щось на щось дуже схоже. Поняття немає, що це. <laughs> Дуже мені подобається. Повторюся, якщо ви... Дем'ян мене тут тусується. Коротше, цей аромат, мені здається, що я знаю. Якщо я його не знаю, це я з задоволенням буду це носити, бо це от прям мені подобається. От якщо я в цьому, який в нас був в другому Gianfranco Ferre, я там взагалі не відчувала, що він чоловічий, а в третьому я відчувала, що він чоловічий в Obsession. А це от щось таке середнє для мене. Я дуже люблю такі аромати. І буду носити це з задоволенням. Мені дуже такі аромати пасують і дуже гарно на мені звучать. Але він такий свіжо. От мені здається, на осінь він би був класний. На літо не дуже такого хочеться, бо він такий ну, солодкувато огортаючий, теплесенький в базі. Але смачний. Все, відкриваю. Я хочу знати, що це таке, чи мене намахали, чи я це знаю, чи я щось згадаю носом, чи не згадаю. Або щось схоже на щось схоже. І таке буває. Щось я сьогодні втомлена. Але відео зняти треба, ми так нагулялися вчора. Ну, в мене відпустка чи що? Чи що? О, хуліган! Хуліган! Це і є Rochas Man Rochas. А я спеціально не ходила і не порівнювала. Але я казала, що я знаю цей аромат. Це мій аромат, я маю його у флаконі. Угу. Да? Так, де він є? П'ятий. Боже, ну він такий кльовий, я його обожаю. Я така довольна, що я його маю, я вам не можу передати. Лаванда, бергамот, капучино, малина, жасмин. До речі, ніякої кави в цьому. Всі каву чують, тому що є ще інтенс, вона з кавою. А якщо ви зайдете на офіційний сайт, подивитеся на піраміду Rochas Man Rochas, там нема кави. Малина, жасмин, кедр з Вірджинії, конвалія, ваніль, амбра, сандали, пачулі. Ой, красивий. І я його маю. Але я не вмію отак запам'ятати аромат, щоб прям взяти і сказати, оце 100% він. Тим більше, що якщо я не порівнюю, в мене таке буває, але таке дуже рідко. Мені треба було йти і попшикати, але ніс відразу ж, типу, я то знаю. Я думала, може, що на щось схоже. Бо мені здається, Діма ще й не присилав мені такого, що в мене вже є. Ні, один раз було щось таке, що присилали, якраз тоді посилка приїхала, да.
Дякую, поїхали далі. А от шостим ароматом в мене халепа. Я не можу його ні розгадати, ні сказати толком про нього щось. Я його носила і на блотері, і на руці. Цей аромат мені більше подобається в відкритті і в базі. Ой, ні, зараз гарно. В відкритті і в базі більше мені подобається, ніж старт. На старті мені щось підкислює, але це можуть бути якісь травки або якісь квіти, або цитруси. Якісь от в квітах, такі мені трошки не впопад, кислуваті. Мені здається, це якийсь хороший люкс. Цей аромат відкривається плавно, це квітковий аромат, явно жіночий. Якась конвалія може бути, якісь, не знаю, жасмини, лілії. Може, лілія? Може, це лілія? Коротше, це дуже яскраво, квітково. Мені це подобається. От єдине, що на старті чомусь, от зараз я так не чую, мені зараз він гарніший, а на шкіру, коли я наношу, він перші секунди кислить. Буквально перші секунди. Я така, боже, що це таке, що це таке? А потім він як всідається, і він починає мінятися, він починає так на шкірі розкриватися красиво. Ну, це квіти. Може, там є якась фруктинка, але я так її не можу вичислити. Може, конвалії, може, лілія. Це якісь такі білі квіти, але не тубероза. Якщо там навіть і є десь тубероза якась, то вона тут не випираюча, не на перших тонах, але це біло-квітковий аромат. Може, трохи якогось апельсинового квіту для свіжості. І мені здається, що це якийсь хороший люкс. Я не знаю, що це, навіть приблизно, але це могло би бути десь, наприклад, в Герлені. От з тих, боже, шамат, оця лінійка таких квіткових, красивих ароматів, але я не можу його визначити. Ну, це дуже гарно. А може, це і щось бюджетніше. Але все одно дуже гарно. Є тут якась оця от нота така, що я завжди вам кажу, що я не знаю, що це, але я таке відчуваю інколи і в мас-маркетах. Але це може бути якась нота, яку я так відчуваю. Ну, коротше, квітково, свіжо, злегка зелено. Може, якась трава там теж є, може, якісь, ну, квітки такі зеленкуваті віддає. Весняний, такий літній, весняно-літній, досить щільний і з кислинкою. Що тут дає кислинку, я не знаю. Я не можу його розібрати на ноти. Може конвалія, може лілія. Все, що я можу вам сказати. Які там ще, я не знаю, які ще квіти бувають. От троянди я не відчуваю. Якихось Таких, може, якась магнолія, якийсь лотос, отакі щось, якісь дуже ніжні квіти, але при тому вони збиті в такий дуже щільний цей букет. Він мені зараз теж щось нагадує. Бляха, та глося мене замахала. Пусти туди, пусти сюди. Коротше, мені він теж щось нагадує. І мені зараз це подобається. Мені подобається це більше в розкритті і в базі. Я не знаю, як так може бути. От старт мені не так подобається, як потім те, що я відчуваю. Він такий свіжий, прозорий, стає кришталевий, з якимись квітками. Не знаю, відкриваю. Тварина мені мішає. Ця тварина, яка там ходить, мені заважає. Що це? Так, ану відкривайся. О-хо-хо-хо, нічого собі. Тубероза. О, лілія, це, божечки, Brilliant White Diamonds Elizabeth Taylor. Тубероза тут є на старті зразу, в верхніх нотах. Я сказала, не чую туберозу. Ну, реально, вона тут мені якась дуже свіжа. А це лілія на першому місці. Коротше, відчутні ноти. Лілія, жимолость, тубероза. Що це? Мандарин. Мускус, троянда тут є. Не чую взагалі троянди. Сандал і ваніль. От це лілія. Я аж зараз, походу, зрозуміла, що мені там мандарин кислив з лілією. Слухайте, ну це хорошо. Альдегідний він. А тут не заявлені альдегіди, але ну да. Він такий повітряно свіжий. От він, коли відкривається, він розкішний. А старт мені не подобається. Що мені не подобається тубероза з мандарином, <laughs> значить, на старті. А далі, коли вже відкривається лілія, жимолость, ця от прохолода така від квітів є. Я казала, що вони ніжні, а вони, виявляються, такі яскраві. Коротше, намолотила я фігні, звісно, але буває. 2001 рік. Я буду це носити. Я якраз хотіла щось таке з лілією, щоб розносити добре на собі. Мене цікавлять зараз аромати з лілією. І вона мені не індолила, ні нічого. Красиво є. Красиво є. Дякую Дімі за ці сліпі затести. Я, звісно, Намолола фігні, <laughs> як завжди, завжди. Але мені багато чого сподобалося. Дуже дякую за Rochas Man, який загнав мене трохи в тупік, тому що я розуміла, що я це знаю, але не хотіла нічого йти і порівнювати ні з чим. А так як він в мене недавно, я його і носила ще не так часто, щоб я прям його з першої ноти визначила. Дуже мені сподобалась трояндочка. Забула, як називається. Коротше, мені все сподобалося, все буду носити. Крім Obsession, я не буду носити Obsession. Він гарний, але він такий, от порівняно з тими всіма, я собі, і так ви знаєте, я борюсь з відливантами. Щось собі залишиться, щось мені залишилось би, а Obsession, не знаю, он чоловік, на чоловіка треба попшикати, цікаво, що скаже. Все, всіх вас люблю, обіймаю. Дімі ще раз дуже велике дякую. Підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм, ставте мені вподобайки і все таке. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цямки-бомки.